Всім привітики! І з вами, як завжди, я, danix, і сьогодні у нас новиночка. Вона складається, як завжди, із шістьох пакетів. Ця колекція називається Num Noms. Можливо, ви бачили такі іграшки. Вони мені нагадують Shopkins. Тут дуже класні пакетики. Я хочу взяти ось цей з полуничкою. Будемо робити з вами розпаковочку по ось цьому коментарю. Мене просили взяти із колекції Flora або Wings з песиком Коко його звали. І давайте нашу попередню новиночку. Це у нас Пікчі. Мене просили ось цей пакетик. Ми сьогодні закінчуємо з вами цю колекцію. Також закінчуємо з вами колекцію питання-відповідь. І закінчуємо колекцію двадцять пакетиків. Вона у нас прям дуже довго продержалась. <laughs> Всі пори року. Далі Beauty Bomb. Мене просили ось цей пакетик. Колекція меми. Мене просили взяти ось цей пакетик. І колекція Звіротопія або Звірополіс мене просили взяти цей пакетик. Давайте ми почнемо з нашого скетчбуку. Так, колекція питання-відповідь. Оп.
Тут зрозуміло, що нам дістався котик. І питання, який твій улюблений колір? У мене, якщо чесно, немає улюбленого кольору, тому що мені подобаються всі кольори, але все-таки, знаєте, є такі кольори, які мені подобаються найбільше. І це, напевно, буде фіолетовий, чорний, не знаю, і білий. Так, давайте сюди. Ну і, звісно, наш котик. Давайте питаємося відкрити з цими кігтями. Так, я, до речі, думаю,
Чи як люди відкривають паперові сюрпризи з нарощеними ногтями, типу ват? Я думала, що він також дуже незручний. Колекція дві тисячі двадцять шостий. Тут нам попався ой, ось такий котик. Шкода, якщо чесно, що ми закінчуємо цю колекцію. Що колекція була класна. Я сподіваюся, що я не помилилася і ми її дійсно закінчуємо. Тому що, ну, ви мене знаєте. Так. Колекція Пікчі. Де наша Пікчі? Ось наша Пікчі. Ой, знаєте, цей легендарний хом'як, я навіть зробила з ним колекцію. Тоді прям це був хіт. До речі, знаєте, я просто обожнюю цей мультфільм. Я бачила багато трейлерів і нарізок, тому я побігла її дивитися. Давайте перейдемо до колекції Beauty Bomb. Наш шикарний пакетик. Я дуже давно вже хотіла зняти відео, але завжди якось у мене не хватало на це часу. Тут ось у мене тут якраз сторіночка. Тут нам попався Пушин. Кексик Пушин. Я, до речі, ще тільки от добула лайфхак, як відкривати ці пакети. Наш новий скріншот. Так, давайте почнемо ми з колекції Мемо.
Це ось цей мем, це навіть є такий стікер в телеграмі. Беріть на замітку, так, він у нас був під номером чотири. Пілус, немного косо. Немного косо. Ну і ось наша новиночка. Це нам випало ось таке морозиво. Я обожнюю, коли тут такі штуки, тому що це дуже зручно прям відкривати. У мене. І ось, мої хороші, це відео підійшло до кінця. Ну а я усіх люблю і всім па-па!